У студії Городок FM ті, хто творить зміни і шукає сенси. Вмикай «Люди і сенси» розмови, що залишають слід.
Вітаю, друзі! І ми продовжуємо наш ефір на хвилі 106,9. І сьогодні в нашій постійній рубриці, яка відбувається щосереди «Люди і сенси», людина, яка допомагає і іншим шукати сенси. Сьогодні наш гість – це тренер спортивного клубу «Епіцентр» Василь Ретуков. Доброго дня!
Добрий день.
Я дуже рада вас чути, і ми так анонсували цю зустріч, бо є про що розповісти. Причому не з теорії спорту, а от дійсно цими вихідними відбулися змагання обласні, і традиційно саме ваш клуб був майданчиком таким родинним, гостинним для спортсменів з інших куточків нашої області. То розкажіть, будь ласка, про ці змагання, про їх значення, взагалі про перебіг, тобто готові слухати у деталях.
Це був ще якби початковий чемпіонат області, який завжди з нового року починається. Один з найосновних змагань в нашій області з класичного пауерліфтингу. Городок завжди готовий приймати даного масштабу змагання. Наша база нам дозволяє проводити такі, як то кажуть, заходи масштабні.
Заходи масштабні.
Так, зал дозволяє, обладнання вистачає для всіх, і всі завжди раді приїжджати сюди, комфортно, світло, тепло, сухо і все на вищому рівні. Ми завжди стараємося, щось удосконалюємо, щось робимо краще. Ніколи, в принципі, нікому не відмовили в змаганнях. Це доволі значущі змагання для нашого клубу. Багато новеньких наших спортсменів городоцьких виступав, пробували себе перший раз на помості.
Угу.
Зрозуміли, що це зовсім не те, що на тренуванні, що це не так просто, як здається, що дивитися зі сторони набагато легше.
Це правда. Коли ти бачиш, як хтось робить, здається, що ти б зробив ще краще. Одразу, мабуть, бачиш гріхи або не відчуваєш, як це складно.
Да. Да, завжди, коли ти дивишся зі сторони, думаєш, ну да, ну я можу так само, я можу і краще зробити. Але коли ти вже виходиш на поміст, коли ти бачиш, ну, пробуєш штангу, пробуєш вагу, і ти вже розумієш, що це далеко не так, як здається. На тренування в тебе завжди є багато спроб, ти можеш десь помилитися, зробити ще раз, і ніяких, ну, нема наслідків.
Угу.
А тут все контрольовано, чітко, ти знаєш, що ти вийшов, зробив, і повинен максимально постаратися, щоб побороти вагу, яка поставлена перед тобою.
В принципі, змаганнями всі були довольні. Ми очікували, звичайно, що буде трошечки більше учасників змагань, але були деякі нюанси, багато було захворівших. Ну, тобто не з нашого клубу, а саме з області було багато команд, яких багато спортсменів випало прямо перед початком змагань, можна сказати, за день похворіли. І так було, звичайно, прикро, що це було практично мінус 15 чоловік.
Угу.
Ось. Добре, що було з електроенергією все добре, що нам вдалося так, що ми в цілий день провели як то кажуть, зі світлом. Вот.
А таке питання цікаве. От зазвичай, коли відбуваються змагання, ви нас запрошуєте, ми приходимо, але ми приходимо, ну, можемо побути півтори годинки там. Але змагання зазвичай, от ви кажете, там, з самого ранку до пізнього вечора. Тобто таке враження, що ви проживаєте там от реально цілий-цілий день. То від чого залежить оця тривалість? Багато учасників чи різні категорії? От, бо, от, здається, останній раз так ви казали, що майже з 8 до 8.
Так, цього разу було реально було з 8 до 8 через, по-перше, це кількість учасників. По-друге, є, да, розділяються вікові і вагові категорії по різних часових проміжках. І так само потрібно враховувати те, що спортсмени, наприклад, от на 8 ранку йде перша група, проводиться зважування. Зважування спортсменів. Наприклад, усі дівчата. Важаться дівчата, їм дається 2 години на відпочинок. Тобто багато людей притримують вагу до змагань, щоб війти в свою вагову категорію. Ось вони 8 ранку зважилися, їх є 2 години, щоб нормально поїсти, і в 10 вони вже можуть виступати. Тобто 2 часа дається для цього проміжку, для відновлення. Через це так здається, 8 зважування, 10 виступ, перша група.
Угу.
Потім так само там 11:30 зважування, час 30 друга група. І так воно все чередується один за одним. І виходить, воно розтягується так <laughs> доволі. Коли ти знаходишся на змаганнях, воно так не здається, ніби що час є і так довго тягнеться, то вони швидко дуже проходить все.
Угу. Угу. А розкажіть, будь ласка, от саме про ці змагання, які відбулися. Ви говорили про те, що учасників було близько 70, то хотілося б ще раз почути. Я знаю, що, ну, я так сподіваюся, що наша аудиторія вже і прочитала статтю на сайті Городок Сіті, але раптом не бачили, а хтось тільки чекає газетку і не отримав, то хотілося б від вас почути про саме, хто представляв нашу громаду, хто виступав від Городка, наскільки вдалі були ці виступи і що, які місця посіли.
Ну, якщо чесно, то очікувалося, звичайно, трошечки кращі результати, так як ми дві категорії, ну, дві саме такі найсильніші категорії, це 74 і 83, наших хлопців там виступало трошки багатенько, і, на жаль, ніхто з наших в цих категоріях не попав в призи, бо розраховували на одне, получилося інше чуть-чуть. Ну так, було, звісно, прикро за це, але, ну, вже так, як вийшло. Ну, в принципі, результати непогані. Якщо брати те, що городоцька команда була 14 чоловік, це в нас 2 золота, 4 срібла і 2 бронзи.
Ну, звучить гідно.
Це, в принципі, непоганий результат, так, бо багато хто просто не розуміє, що якщо наші спортсмени готуються, тренуються, так само і конкуренти завжди удосконалюються, тренуються. І багато хто з наших просто спортсменів на зважуванні, коли замовляються ваги, <clears throat> недооцінили своїх супротивників. Отак, ну, було, як я кажу. А він там виглядає слабший за мене, він там не підніме, і так було з таким трошки легковажно. А оказалося зовсім, зовсім не так.
Тобто, якщо говорити саме про пауерліфтинг, то це не пряма така співзалежність, коли ти бачиш, що людина кремезна, велика, і що це точно значить, вона зможе більше підняти.
Да.
А від чого все ж таки залежить тоді, скільки подолати зможе ваги спортсмен?
Ну, все перше, звичайно, це вагова категорія, яка, хоча є унікальні люди, які би ти ніколи не міг навіть подумати, що він там може, ну, при вазі, ну, 66 кілограм присісти там 150 кілограм. Тобто в три своїх ваги практично, так, він присідає.
Угу.
Ну, все залежить від інтенсивності тренувань. Пауерліфтингу трошечки це такий, як сказати, відпрацювання, саме психологічне відпрацювання, не боячися вагу, яку ти піднімаєш, треба її не боятися. Якщо ти перестаєш її боятися, то воно дуже все легко дається.
Ще такий момент. От на початку нашої бесіди ви зазначили, що інколи буває дійсно такий психологічний бар'єр якийсь або налаштованість на змагання і на вагу, вони відіграють свою роль і, ну, звичайно, що в різному стані спортсмени займаються під час тренувань і зовсім інакше сприймають ту саму процедуру і ті самі вправи, коли це змагання. Як ви налаштовуєте своїх вихованців? Можливо, у вас якісь є такі тренерські секрети, які можна розказати, що використовуєте, які прийоми для того, щоб дійсно налаштувати так людину, щоб вона показала найкращий результат?
Ну, це все, розумієте, все залежить від ситуації, яка складається.
Є, я бачу деколи, ну, на цих, наприклад, змаганнях бачив, як деякі спортсмени виходили, і коли, ну, от, наприклад, перший підхід йому не вдається, автоматично у нього включається таке, що він вже далі не зможе зробити.
Угу. Поплив, типу, да?
Да, є таке. Таке буває, вони <laughs> блідне обличчя, зразу вони очі так, <laughs> як би кажуть, темніють.
Угу.
Ні, просто нормально говориш з ним. Говориш, кажеш, деколи треба трошки покричати, десь його розрухати і все. І, в принципі, воно все потім працює.
Угу.
Вони налаштовуються і нормально це сприймають. Ну, кажу, тут саме головне це те, щоб чим більше змагань, тим легше спортсмену потім в майбутньому виступати. Чим більше він буде виступати на змаганнях, тим легше далі, далі йти йому. Ну, і не забуваємо, що це все все-таки підлітки.
Угу.
Це діти, да? І вони по-своєму це все сприймають. Їм дещо здається важко, а дещо їм, наоборот, набагато легше, ніж дорослим спортсменам.
А, наприклад, що?
І, напевно, що все-таки перше, це якесь, нема такого страху в них. Вони більш безстрашніші, наприклад, ніж вже опитні дорослі спортсмени.
Угу.
Через те, що дорослі спортсмени трошки, як то кажуть, більше думають, щоб не травмуватися, наприклад. Ну, бо всі розуміємо, що це не є дуже добре. А юним спортсменам вони більш гарячі, більш такі, як то кажуть, легковажні.
Угу. Але це і дозволяє, можливо, і отримати кращий результат.
І їм оце... Да, деколи це і спрацьовує дуже сильно, і вони оце така от... Нема боязні просто в них.
Угу. Розкажіть, будь ласка, тепер, що далі? Бо призові місця є, навіть якщо в інших категоріях або не там, де сподівалися і настільки, наскільки розраховували, але все ж таки наступний етап, що вже відомо, де будуть відбуватися змагання, орієнтовно хоча б коли, хто...
Ну, орієнтовно це травень місяць, якщо я не помиляюся, це буде місто Коломия, чемпіонат України.
Угу. Угу.
Але можуть бути зміни, бо там щось зараз календаром ще не затверджений.
В процесі, так, так?
Да, в процесі ще затвердження, так як це тільки що після Нового року він якраз і плюс-мінус затверджується. Попередній, потім можуть вноситись якісь коригування через ситуацію в країні.
Угу.
Тобто орієнтовно це травень місяць. Ну, будемо бачити, як до того в нас дійде все.
Угу. І хотілося б ще почути саме від вас, ну, по-перше, привітати вас з тим, що саме вашу роботу позитивно так оцінили, що вас відзначили подякою, і дійсно, ну, в Городку, якщо хто чуєш слово або пауерліфтинг, або важка атлетика, то розумієш, що мова йде про Василя Ретукова. Ви отримали подяку. Розкажіть про це.
Ну, було.
Я розумію, що, можливо, <laughs> скромній людині себе не дуже легко хвалити, але все ж таки є за що, то розкажіть, будь ласка.
Ну, я рахую, що це, ну, можливо, це і заслужена там якась подяка. Просто, ну, було не, ну, як так сказати, було трошки неочікувано, що від федерації, <clears throat> обласна федерація пауерліфтингу нагородила подякою за розвиток пауерліфтингу в області.
Угу.
Ну, якщо брати чесно, то Городок завжди старався бути лідером, навіть не так, як в якогось, може, спортивних заходах, але ми завжди допомагали в проведенні чемпіонатів України, завжди приймаємо чемпіонати області, завжди допомагаємо при любих умовах, що кому коли потрібно, для любих заходів спортивних, що би там не було, ну, особливо в пауерліфтингу.
Угу.
Завжди наша команда рахується по кількості одна з найбільших в області. Тобто завжди є нові
Угу.
люди є. І, ну, ми стараюся працювати, щоб воно якось було, ну, розвивалося, щоб якось більше людей розуміли цей вид спорту, бо багато хто його толком так і не розуміє, що це таке і як з ним старатися і що з ним робити.
І тут якраз можу і уточнити, у вас, а все ж таки, якщо простими словами, для тих людей, які далекі від цієї теми, але, можливо, почали б цікавитися, і я <laughs> сподіваюся, що там, на іншому боці нашої хвилі, наші слухачі, можливо, хтось слухає і хтось сам може зацікавитися, хтось, може, має або онуків, або дітей, яких можна було б спрямувати до клубу. От якщо так, от, скажімо, розказати про цей спорт так, щоб дійсно заохотити людей більше ним займатися. Що в ньому такого, що ви досі ним хворієте в хорошому плані цього слова?
Цим спортом можна займатися без різниці, в якому віці, так би мовити, не буду так, як така грубо казати. <laughs> Реально зараз проходить в Фінляндії, в Суомі, здається, місто, проходить чемпіонат Європи по ветеранах, це 65+ проходить цей європейський змагання.
Угу. Тобто немає обмежень, так, да?
Нема обмежень, нема.
Угу.
Є реально атлети, які навіть в 95 років піднімають ваги і тренуються. Тобто це такий вид спорту, що ним можна займатися все життя. От реально, можна все життя. Що від малого, що старому.
А ви вже все? Ви закінчили свою кар'єру саме як спортсмен, чи берете участь?
Ні, я от виступали ми в січні місяці виступали по жиму лежачи в місті Хмельницькому.
Ага.
І їздили, виступали.
Бажання зробити ще майстра спорту по жиму лежачи є в мене.
Угу.
Тобто це такий спорт, що можна виступати завжди. Ніхто не має ніяких вікових обмежень. Там можна до безкінечності.
А якщо от говорити, ви більше працюєте зараз, ну не більше, але така значна когорта тих спортсменів, з якими ви працюєте, це підлітки, це юнаки. І якщо говорити про те, що зараз дуже багато нарікають на те, що молодь, вона живе у віртуальному цифровому світі, що не вистачає от реально практики спілкування з живими людьми, <laughs> що не вистачає саме тих сфер, де можна фізично проявляти себе, відчувати своє тіло, відчувати все ж таки справжнє життя. І от, можливо, ви б сказали, в чому ви бачите переваги того, що людина приходить у зал?
Та у всьому. Перше, це є колектив. Колектив – це люди, які з тобою працюють пліч-опліч. Да, буває, не все буває гладко, бо це є, я ж кажу, це є підлітки, в них свої характери, вони хочуть дещо щось показати, але тут все рівно гартується дисципліна.
Угу.
Я б, напевно, на першу сходинку поставив все-таки дисципліна. Я не раз говорю, дисципліна – це крок до свободи. Ти вчишся з цього маличку, коли ти приходиш в зал, ти знаєш, що не можна запізнитися, ти знаєш, що не можна там пропустити тренування.
Поясніть. Угу.
Ти не можеш пропустити тренування. Ти знаєш, що ти повинен це зробити, бо ти пропустив одне тренування, два тренування, вернувся назад, вийшов на поміст, програв. Бо хтось ходив, займався. І я, в принципі, не бачу навіть таких проблематик, напевно, щоб пропускали заняття, ще щось. Ну, більшість всі відносяться дуже так серйозно. І от оця дисципліна, вона потім відіграється в майбутньому. Ніхто не каже, що ти якийсь там раб, чи ти повинуєшся, чи ще щось. Ні, це просто елементарна повага до самого себе. Ти знаєш, що якщо ти пропускаєш, ти пропускаєш це, робиш гірше собі. Не тренеру, не батькам, там, не вчителям. Ти робиш гірше собі. І от якраз тут вони стають такою маленькою сім'єю. Десь багато хто зближається, починають дружити, бо це загальний інтерес. Ми не тільки там, наприклад, штангу піднімаємо, там так само можемо піти грати в футбол, теж командну гру граємо, ще щось там. І воно, більшість, звісно, воно згартовує, таке, згуртовує, вибачте, що об'єднує людей.
То я бачу, що дійсно тренерство – це не лише про те, щоб показати результат спортивний, а ще і дуже багато педагогіки.
Да.
Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли можливість до нас прийти. Я дякую вам за те, що поділилися перемогами. Ми вітаємо вас за не тільки отримання відзнаки, а й за те, що дійсно, мабуть, для кожного тренера, я так припускаю, найкраща нагорода – це коли ти бачиш, що твої вихованці показують гідні результати, посідають призові місця. Тож будемо уважно слідкувати, підтримувати інформаційно ваш клуб і запрошуйте нас. Будемо раді зробити цей вид спорту ще більш популярним.
Дякую вам.
Ну що ж, нагадаю, сьогодні у передачі «Люди і сенси» у нас був гість, тренер спортивного клубу «Епіцентр» Василь Ретуков. Ми говорили про останні обласні змагання з класичного пауерліфтингу. Про це вже згодом ви зможете більше побачити на нашому YouTube-каналі 4 ТВ Городок. Заходьте на наш сайт Городок Сіті. Ну і, звичайно, підписуйтеся на наші соціальні мережі для того, щоб бачити анонси найцікавіших подій, які відбуваються у нашій громаді. Бажаємо вам гарного, мирного дня, світлого, теплого, до весни вже трошки.
У студії Городок FM ті, хто творить зміни і шукає сенси. Вмикай «Люди і сенси», розмови, що залишають слід.